Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами збудуємо або сконструюємо будиночок для нашого маленького песика, бо зараз зима і в нього немає будиночка. А будувати ми будемо з такого конструктора Лего. Ось подивіться, такі великі детальки треба і ось такі трішки менші. Я взяла ось жовті, зелені і білі детальки. Ось я беру зелені детальки, дві маленькі, ставлю ось так. Посерединці я ставлю ось, одіваю білі детальки ось з цієї сторони і з цієї сторони. І знову вдіну жовті такі самі детальки. Ось так погляньте. Подивіться, що в мене вийшло. Два стовпчики. Я їх соєдиню великою деталькою. Ось так. Ось подивіться. Ось і погляньте. І в мене вийшов будиночок для нашого песика.